Всім доброго дня! У мене сьогодні на огляді на продаж однокімнатна квартира, повністю завершена, з готовим ремонтом. Чудова купівля для тих, хто хоче заїхати прямо вже, адже повністю комплектована не тільки технікою, а ще й усім меблюванням. Повністю завершена кухня, санвузол і спальня кімната також. Отож, ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе більше і всіх запрошую подивитися своє омріяне житло.
45 квадратних метрів наша однокімнатна квартира на продаж на першому поверсі доволі сучасного будинку. Це у нас нові будинки ЖК Академічного, класна інфраструктура, великі двори, багато паркомісця, вже все максимально продумано. Квартира продається ось точно з таким плануванням, як фактично ви бачите, і з комплектацією, яку ви бачите наразі на відео. Тобто нічого забиратися звідси не буде, вона готова повністю до проживання. Заїжджай та проживай. Фактично, ви бачите по комплектації, кухня уже з вбудованою технікою, крім того, присутня обідня зона, комплектація по спальні, також вбудована шафа, є комод, телевізор, великий розкладний диван, багато освітлення, взагалі все всюди максимально продумано. Не планували власники продавати цю квартиру, так склались обставини, тож дійсно робилося для себе. Санвузол теж дуже охайний, всюди все продумано, акуратно зроблено, гарне комплектування і сучасний класний дизайн. Адекватна вартість, як на таку квартиру, зараз купити в забудовника, плюс зробити ремонт та комплектувати технікою, меблями, це вийде, напевно, що дорожче, тому що, враховуючи ціну зараз на квадрат, майже $1000 від забудовника. Отож, телефонуйте, класний варіант на купівлю, готова показати.